Доброго вечора, доброї ночі, кому який час, доброго ранку, доброго дня. Це пов'язано з тим, що коли б ви не відкрили би це відео, воно буде актуальним. Думки загаданої вами людини на ніч дивлячись, це наша незмінна поки що рубрика. Якщо вам вже набридло це, ви пишіть, будь ласка. Ми подивимось, скільком людям вже це набридло, і ми будемо щось нове пропонувати. І так, в яких енергіях знаходиться зараз та людина, про яку ви хочете подивитися? П'ятірка кубків, світ. Так, світ. Завершена у вас з цією людиною блазень. У вас завершилось. Ви дивитесь на партнера, з яким у вас вже тут у вас вже з цією людиною немає відносин. Я можу так сказати. Ви дивитесь на людину, з якою у вас закінчились відносини. Людина може сумувати, людина розуміє, що у вас все закінчилось. Тут і є поєднання жалю, завершення дуже важливого циклу, тобто цикл завершився, людина обнулена, тобто це перезавантаження і спроба балансу по шестірки пентаклів. І також ця шестірка пентаклів може говорити про якісь намагання відновлення балансу, а також про те, що, можливо, що до вас хочеться якось проявитися, але також це може бути ще, що у цієї людини ще є хтось, крім вас. По шестірки пентаклів також це вказується. Також шестірка пентаклів може вказувати про бумеранги, які повертаються людині, коли людина не спроможна прийняти якісь уроки і вона не пройшла. Тоді повертаються, якщо людина неправильно вела себе по життю, наприклад, щодо вас, ми дивимося щодо вас, і це може говорити про те, що людина зараз, так би мовити, будуть, можливо, карати пентаклем. Тобто це може бути пов'язано з тим, що у людини можуть закривати навіть дороги, навіть ресурси, які можуть бути для цієї людини дуже важливими. І також це може бути пов'язано з енергією того, що людина хоче щось розпочати по-новому, але, знаєте, хочеться сказати по-іншому. Якщо людина взялася, наприклад, за голову і розуміє, що щось потрібно змінити, і насамперед по відношенню до вас себе, тобто своє ставлення, свої програми, свої блоки, свої взагалі уявлення, то людина тут починає це розуміти і цього хоче.
У глибині душі можу сказати, що ця людина вже готова на щось, на примирення, на компенсацію. Тобто щось пов'язане з допомогою, щось пов'язане з давати і брати, про баланс. Зрозуміли, так? Ну, дуже добре, дуже добре. Але все одно є такий, знаєте, намір щось відстоювати своє. Тобто точку зору, от, я не знаю, на кого ви дивитесь тут, я просто вам перекладаю те, що я бачу, і те, що мені йде. Ви зрозуміли. У вас вежа тут була. На дні колоді трійка пентаклів. Хоче взаємодіяти з вами, комунікувати людина. Але не забуваємо, що по шестірки пентаклів це теж може бути ще хтось бути присутнім в ваших відносинах. Тобто це не завжди, це загальний розклад, тому не притягуйте. Але все одно і трійка пентаклів – це теж комунікація, ми щось робимо разом, чомусь навчаємось, щось, наприклад, починаємо якусь діяльність тут, ну, але тут може бути ще хтось. Тобто ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Я доношу різноманітну інформацію, яка йде, але ви повинні розуміти. І також по блазню можу сказати, що людина може себе вести не по-дорослому. Вона обнулена, але ще може не знати, як з вами, наприклад, взаємодіяти, якщо вона вирішить до вас якось з'явитися і з вами взаємодіяти. Тобто тут може бути спроба, але людина от як незрілість є. Ну, по п'ятірки кубків світу ми розуміємо, що тут завершило щось, і коли людина повертається, то і обнуляється, то це не говорить по блазню, що людина усвідомила остаточно щось, що повинна була усвідомити. І це не завжди повернення, тому що вас кохають. Це може бути повернення, тому що вигідно, або такий стан у людини. Вона не знайшла того, чи ситуація такі склалася, що потрібно повернутися. Зрозуміло. І так, думки цієї людини про вас, щодо вас на ніч дивлячись. Трійка кубків, сімірка кубків, правосуддя, п'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, який ми можемо зробити висновок по цим картам. Перед відпочинком людина думає багато про вас, про те, що вона згадує якісь світлі моменти, пов'язані з вами. Але Знаєте, хочеться сказати, заплутана по сімірки кубків, заплутана в своїх взагалі почуттях. І, знаєте, тут багато виборів, і от таке враження, що вона вітає десь на хмарах, але от не знає, як би мовити, ну, можливо, як проявитися. От знаєте, людина щось шукає або там меркує, можливо, уявляє, але не знає, от, не знає, як бути насправді. Цій людині дуже боляче. Вона відчуває, ця людина, втрату і відчуває провину за щось скоєне. І от тут правосуддя теж виходить, і це теж про карму і бумеранги. От по шестірки пентаклів я вам сказала, на сигніфікації, і по правосуддю. Правосуддя просто так не виходить. Це був якийсь дисбаланс. Хтось більше брав, а хтось менше віддавав. І правосуддя нам вказує про це. І тому, можливо, людина щось хоче по справедливості вирішити тут. Бажання розібратися, хочеться сказати. Бажання емоційне чи духовне, бажання зрозуміти, як правильно. Вот. Вот так от я хочу сказати. Де справедливо, а де несправедливо. Можливо, вона за щось себе і карає, так би мовити, переживає дуже сильно, прагне, щось прагне вирішити, щоб було по справедливості. Це думки тієї людини, яка поставила остаточно з вами точку, крапку. Ну, п'ятірка кубків — світ. Тут була остаточна крапка, і це буде йти про цю людину. Якщо у вас крапка в відношеннях з вашим партнером або з партнеркою, то це буде розклад для вас. Хоча дуже сильно переживає щось важливе і болісна людина. Можливо, ще хочу сказати, людина вагається, можливо, щось наговорила вам або зробила, що вагається, не знає, як до вас підступитися тепер. Вагається в тому, що ще щось можна з вами порішати і якось залагодити, виправити свої помилки чи ні. Отаке враження, що людина не дуже впевнена в тому, що ви цю людину взагалі підпустите до себе. Тут по п'ятірки пентаклів втрата. І людина може отримати бумеранги тут. Може. Тому і замислюється ця людина щодо вас. Ну, це, напевно, пов'язано з вашою якоюсь ситуацією. Це буде про вашу загадану людину, з якою у вас нічого зараз вже немає.